Обвинувачений Ярош законно виїхав слідчого ізолятора, прокурор Котенко до судового засідання не з'явився, подав заяву про розгляд без його участі. Аудіо та відеофіксація здійснюється мовою англійської.
Справа розглядає Київський районний суд, головуючий суддя Іванчук, секретар Чорна, заявив- заявник Ярош, прокурор до судового засідання не з'явився, надав свою заяву, я зараз проголошу. Захисник Гребенюк. Відводи складу суду є?
Захисту немає.
Ярош. Гаразд. Е, Знімайте ключ эти кайданки. Значить, я поки буду проголошувати заяву прокурора. В Київський районний суд міста Одеси, в Київському районному суді міста Одеси перебуває на розгляді заяви обвинуваченого та його захисника про відвід судді Прохорову у кримінальному провадженні, вказано провадження за обвинуваченим громадянином е, України Яроша Павла Геннадійовича вісімдесят шостого сьомого року народження у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою сто дев'ятої, частиною третьою сто дев'ятої, частиною другою статті чотириста тридцять шість прим. два, частиною другою статті чотириста тридцять шість прим. два, частиною першої статті сто шістдесят першої К П К України. Судове провадження призначено на тридцять перше п'яте двадцять четвертого року на десяту годину. Відповідно до вимог К П К України, незгода обвинуваченого з ухвалою судді про продовження запобіжного заходу тримання під варту та непогодження зі слів захисника наступних дат судових засідань не можуть бути підставою для відводу судді в даному випадку. Враховуючи вище викладене, прошу суд відмовити задоволення заяв обвинувачення та захисника про відвід судді у зв'язку з тим, що вони не обґрунтовані та не вмотивовані належним чином. Судове засідання прошу провести без участі прокурора у зв'язку з процесуальною зайнятістю. Так, продовжуємо тоді. Е, Ярош, будь ласка, е, згідно вашої заяви, можете надати пояснення. Можете їх зачитати, як вам зручно.
Добре. Давайте я стою.
Можете сидячи.
Да.
Ну так, суд дозволяє.
Дякую. Знаєте, в мене недовіра щодо самого суду, тому що відповідно відповіді президента України надав Офіс президента України, я його зачитаю. На ваш запит, що надійшов до управління доступу до публічної інформації Департаменту з питань звернень громадян Офісу президента України, повідомляємо таке. Щодо надання копії указу Президента України про утворення Київського та Приморського районних судів міста Одеси, інформуємо, що існування цих судів передбачалося, зокрема, указом Президента України від двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер сімдесят шість дроб тисяча дев'ятсот дев'яносто шість про затвердження мережі та кількісного складу судів районних місцевих судів України.
Водночас інформуємо, що згаданий указ Президента України разом з іншими документами Адміністрації Президента України за тисяча дев'ятсот дев'яносто перший по дві тисячі п'ятий роки передано на постійне зберігання до Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України. Враховуючи зазначене та відповідно до частини третьої статті двадцять два Закону України про доступ до публічної інформації, ваш запит надіслано для розгляду до Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України стосовно надання копії указів Президента України про ліквідацію Київського і Приморських районних судів міста Одеси та утворення другого та третього окружного судів міста Одеси. Відповідаємо таке. Указом Президента України від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер чотириста сорок дев'ять дроб дві тисячі сімнадцять про ліквідацію та утворення місцевих загальних судів міста Одеси додається, було ліквідовано Київський та Приморський районні суди міста Одеси та утворено другий та третій окружні суди міста Одеси у Приморському та Київському районах міста Одеси, відповідно із місцезнаходженням у місті Одесі. Відповідь від Президента України від тринадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять два дроб один тире нуль дев'ять дроб вісімсот шістдесят. У вас така заява є, тому я першочергово заявляю, що щодо недовіри до суду, що Київський районний суд місто Одеси не має права судити іменем України. Відповідно Конституції України, указ президента являється обов'язковим до виконання. То в мене виникає питання. Сім років не виконано указ президента. Це є злочин, це є захоплення гілки судової влади. Тому в мене недовіра до суду. Щодо до відводу самого судді Прохорова Павла Анатолійовича, то я хочу сказати, що за цілий рік під час розгляду справи навіть прокурор за цілий рік не надав матеріали справи до суду. Мене тримають тільки під вартою, кожен два місяці продовжують запобіжний захід тримання під вартою. Навіть до клопотання про застосування запобіжного заходу, тримання під вартою, прокурор не надав жодного доказу, на підставі чого суддя повинен виносити відповідно статті триста сімдесят К П К України, повинен виносити законні, вмотивовані та обґрунтовані рішення. Прохоров Павло Анатолійович упереджено виносить свої рішення. Це може причина упередженості його, що він є з Луганська. Він проросійський зрадник. Ми тут патріоти України. В дві тисячі чотирнадцятому році відстояли Одесу, але зараз проросійський зрадник суде патріота України. Також було багаторазово надано заяви, клопотання щодо роз'яснити рішення, на підставі чого тримають Павла Яроша. Бо як було виявлено, що навіть запобіжний захід, обрання запобіжного заходу по триста сімнадцятій справі на сьогоднішній день, яка розглядається, не було обрано. Тому виникає питання, на підставі якої ухвали суду, на підставі якого рішення продовжується, і Прохоров Павло Анатолійович виносить ці продовження. Також навіть на попередньому засіданні, яке відбулось двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, прокурор зачитував клопотання про продовження запобіжного заходу. Ми стороною захисту заперечували, і я задав питання Прохорову Павлу Анатолійовичу. Кажу, в мене тільки клопотання про продовження запобіжного заходу. Може, вам суддя надав якісь докази, на підставі чого ви повинні тримати Павла Яроша? Прохоров Павло Анатолійович сказав, в мене теж тільки клопотання. То в мене виникає здорове людське питання, як можна на припущеннях людини, прокурора, давайте скажемо, виносити на припущеннях ухвалу тримання під вартою. Це самий суворий запобіжний захід тримання, бо мене позбавляють волі вже більше року. Також хочу сказати, що на судових засіданнях прокурор посилається на свої припущення, доводи лічного характеру, що євреї – це жиди.
У мене інша думка. Так, я балотувався з євреєм Едуардом Гурвіцом, но не дозволю євреїв ображати, що вони жиди.
Ярош, послухайте мене, суд вам робить зауваження, ви повинні говорити тільки зміст з вашої заяви, не про думку прокурора. У вас є пункти, які ви у нас е, проголосили. От, будь ласка, по цим пунктам.
Так.
Справу ми не розглядаємо, її розглядає інший судді.
Так.
Будь ласка.
Я ж по цьому і кажу. Тому Павло Анатолійович на упередженому ставленні, мабуть, до євреїв, до єврейської нації, мене тримає під вартою, суде незаконно, виносить ухвали, які відмовляє ключові клопотання, які повинні бути розглянуті, а саме, щоб органи пробації зробили допит. Це було порушено, не взяли моє право до уваги. Інше, під час підготовчого судового засідання прокурор надав документи судді Прохорову, порушуючи статтю двісті дев'яносто один К П К України, де чітко забороняється, що прокурор надає судді в підготовчому засіданні тільки обвинувальний акт і реєстр. Але це право було порушено і систематично порушено. Я все виклав в своїй заяві, в мотивованій заяві про відвід судді Прохорову. Тому прошу, прошу задовольнити мою заяву. Також хочу зазначити, що, ну це вже мої припущення, але буду стверджувати, що Павло Анатолійович Прохоров состоїть в О П Г. На сьогоднішній день треба віджати бізнес у когось. Будь ласка, вони Служби безпеки це роблять з підкупним суддею.
Ярош, вам опять суд робить зауваження, тому що ви висказались по, по, висловилися по вашій заяві. Будь ласка, захисник.
Дякую.
Шановний суд, я підтримую заяву підзахисного Павла Яроша про відвід судді на підставі пункту четвертого частини першої статті сімдесят п'ятої К П К України за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Я в цій справі тільки з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, але зразу помітив і бачу, що суддя Прохоров упереджено ставиться до мого підзахисного. Е, Обвинувальний акт, по суті, не слухається, е, постійно відбуваються якісь непорозуміння, скандали в су-, суді. Е, Ми не можемо ніяк приступити до слухання обвинувального акта по суті. Суддя Прохоров тільки періодично раз в шістдесят днів продовжує термін запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на суворіший запобіжний захід. Всі наші доводи про те, що мій підзахисний може знаходитись на волі під час судового слідства, не сприймаються. Ми наводимо, як кажуть, залізобетонні доводи про те, що Павло Ярош одесит, український патріот, офіцер Збройних сил України, журналіст, в нього правильні патріотичні політичні позиції під час війни, а його суд продовжує тримати під вартою. Це не тільки ну, неправильно, а навіть незрозуміло під час війни, чому так відбувається. Я багато говорити не буду, але з усього складається враження, що якесь неприйняття мого підзахисного, всіх його доводів спостерігається у суді. Подання клопотань, які надає Ярош Павло, є способом захисту його. Всі ці клопотання до цього часу не розглянуті. Весь час суддя ну, розглядає тільки клопотання прокурора. На наші клопотання поки що особливої уваги не звертає, обіцяє тільки розглянути. Тому, шановний суд, вбачається заява підзахисного про відвід судді Прохорову законною і обґрунтованою і прошу її задовольнити.
Я ще хочу, будь ласка, доповнити.
Ні, реплік немає. І доповнень теж немає. Це законом не передбачено. Це нарадча кімната.
З двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року Прохоров вже мої клопотання не розглянув.